Вони ті, які сьогодні міцно тримають освітній фронт, викладачі, кандидати наук, професори та доценти Харківської гуманітарно-педагогічної академії напередодні свого професійного свята приймають вітання та нагороди за старанність і наполегливість, високий професіоналізм, особистісний внесок у розвиток освіти та науки. Бо саме вони ті викладачі, які готують майбутніх фахівців сучасної педагогіки. На церемонії нагородження були присутні представники адміністрації академії, запрошені гості.
Шановні працівники академії, я радий бути на вашому урочистому заході і передати щирі слова привітання з нагоди вашого професійного свята працівників освіти від міського голови Ігоря Терехова. Хочу подякувати вам за вашу незламну працю, яку виконуєте, незважаючи на постійні обстріли і загрози, які нам приносить війна. Ви міцно і гідно тримаєте наш Харківський освітній фронт. Будемо жити, будемо працювати. Дякуємо нашим захисникам. Вічна пам'ять, кого з нами сьогодні немає. Будемо продовжувати ті справи, за які вони віддали життя. Слава Україні!
Харківська гуманітарно-педагогічна академія – один із найстаріших педагогічних закладів вищої освіти України. За 104 роки в закладі підготовлено понад 90 тисяч фахівців, викладачі, постійні учасники, переможці, призери та лауреати конкурсів, міжнародних та загальнонаціональних виставок, фестивалів, наукових конференцій, семінарів тощо.
Те, що ми сьогодні з вами маємо, що ми маємо сьогодні всі умови для організації освітнього процесу на такому рівні, коли ми готуємо наших студентів, здобувачів освіти. Сьогодні ми готуємо і докторів філософії, готуємо, захищають аспірантуру, закінчують, і у нас вже і докторські є рада по захисту дисертацій. Ми йшли до цього з вами так впевнено, все зробили, тому що сьогодні 78 наших науково-педагогічних працівників, які мають науковий ступінь доктора наук, кандидата наук, професора і доцента.
Після церемонії нагородження педагогів вітали запальними номерами студенти та викладачі академії.
Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Інна Проворна – педагог з більш ніж 30-річним стажем. Працювала спочатку 2 роки вчителем початкових класів, потім, закінчивши університет Каразіна, викладала українську мову та літературу. Каже, що на вибір професії вплинула її вчителька.
Надія Андріївна, якщо мені не зраджує пам'ять, вела українську мову, уроки, наскільки вона з нами розмовляла, знаєте, я вже, мабуть, в класі сьомому знала, що я буду вчителем української мови. Так склалося, що спочатку я розпочала свій шлях в училищі педагогічному, Коледж, тобто я повернулася в свою першу альма-матер, де працюю. Цьогоріч 20 років. Я прийшла 2004 року сюди працювати.
Незважаючи на виклики сьогодення, які стоять зараз перед освітянами, Інна Проворна про свій вибір не жалкує. Більше того, перші кроки на педагогічному шляху робить вже її донька.
Знаєте, і навчалася коли, і працювала в будь-якому колективі, а тепер і зараз в цьому колективі. Ну, я, мабуть, зробила все одно так, попри різні там труднощі.
Що років 5-6 приблизно почала грати.
Віолетта Панченко в академії працює з 2006 року. За 18 років педагогічного стажу виховала не одне покоління студентів, які наразі працюють в різних закладах освіти.
І коли закінчила 11 клас, то вибір професії був і я вступила до Харківського національного медичного університету імені Григорія Савича Сковороди на спеціальність.
Каже, що її професія не складна, бо молодь завжди дає натхнення.
Колектив дійсно дружній. Ми завжди знаходимо підтримку як серед керівництва, так і зі студентами. Я насправді дуже люблю свою професію, тому що того вайбу, який відчуваєш від спілкування з креативною, сучасною, творчою молоддю, мабуть, що не замінить ніщо. І кожного разу, якби там не складно було, з якими б ми викликами не стикалися, але я знаю, що я прокидаюся, і я вранці о 8 починаю пари зі студентами, і значить, в мене все буде добре, а день складеться гарно, і все буде так, як ми задумали. Тобто професія педагога, вона насправді, хоч і кажуть, що складна, але вона приносить насолоду, вона приносить радість. І коли ти бачиш своїх вже випускників на посадах викладачів, на посадах вчителів, директорів, заучів шкіл, це говорить про те, що життя пройшло не марно і дійсно ми зробили свій внесок в його розвиток.
Тому що ця ситуація, вона наклала свій вплив, звісно, на дітей.
Юлія Блудова – одна з випускниць цього вишу, яка після закінчення навчання почала працювати в академії.
І у часи таких найбільших випробувань для нашого населення,
У свої роки вже має диплом кандидата наук. Каже, що робота викладачів до війни і зараз дуже відрізняється. Починаючи з 22-го року, академія стала волонтерським та гуманітарним осередком, де працівники беруть безпосередню участь.
окрім того, що ми продовжуємо готувати викладачів, вчителів для закладів загальної середньої освіти, дошкільних закладів, ми ще й проводимо активну волонтерську діяльність. Викладачі нашої академії працюють з дітками переселенців, які живуть у нас в гуртожитку, понад 35 дітей. Ми працюємо так само над надолудженням освітніх втрат. Викладачі наші співпрацюють з різними міжнародними організаціями і так само проводять різні заходи творчого спрямування. І так само ми з волонтерським десантом освітянським їздили у села Харківської області, і так само там проводили заняття для діток. Я ще більше впевнилася, що я пішла саме тим шляхом, який мені приносить задоволення. І найбільше зараз приносить задоволення саме волонтерська діяльність, ті очі дітей, як вони біжать на заняття до нас, це ще раз впевнило мене в правильному виборі свого фаху.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Харків. Новини.